Мої вітання на телеканалі Дніпро TV. Випуск новин спорту. Людмила Лузан та Анастасія Рибачок повторили свій успіх Олімпіади в Токіо і знову стали срібними призерками Олімпійських ігор вже в Парижі в каное-двійці на дистанції 500 метрів. Ця медаль стала 40-м сріблом України на літніх олімпіадах та 150-ю загалом. Окрім цього, ми маємо 38 золотих нагород та 72 бронзові. Звітна відзнака для збірної України у Парижі 11-та, 3 золоті та по 4 срібні і бронзові. Таким чином повторено результат Олімпіади 2016 у Ріо-де-Жанейро, коли ми набрали найменше нагород у своїй історії. Наразі у медальному заліку Україна посідає 15-те місце медального заліку. Здобуток Олімпійського Токіо повторив і борець греко-римського стилю Парвіз Насібов, який знову був другим у Парижі мінімально 6-7, поступившись у фінальній сутичці Саїду Есмаїлі Лейбесі з Ірану. На шляху до фіналу Насібов здолав серба Мата Немеша, киргиза Амантура Ісмаїлова та азербайджанця Хасрата Джафарова. Натомість олімпійський чемпіон Токіо з греко-римської боротьби Жан Беленюк виборов бронзову медаль Олімпіади 2024 у Парижі у поєдинку за третє місце. Він 3-1 здолав Аркадіуша Кулініча з Польщі. Після завершення поєдинку Беленюк зняв борцівки. Це означає, що українець завершив свою кар'єру. Про таке рішення Жан заявив ще до старту Олімпійських ігор у столиці Франції. Раніше в Парижі Беленюк у першій сутичці впевнено переміг китайця Цянь Хайтао з рахунком 7-1, а у другій був сильнішим за багаторазового призера чемпіонатів Азії Нурсултана Турсінова з Казахстану 7-3. У півфіналі Жан поступився Алірезі Мохмадіпіані з Ірану. Для Жана Беленюка це третя олімпійська медаль у кар'єрі у Ріо 2016. Він завоював срібло, а в Токіо 2020 взяв золото. Цікаво, що олімпійським чемпіоном у ваговій категорії Беленюка став інший українець Семен Новіков з Харкова, який нині захищає кольори Болгарії. Він змінив громадянство через конкуренцію з Жаном Беленюком. Семен, вигравши чемпіонат Європи 2020, на який не поїхав Беленюк, розраховував битися з Жаном за право виступати на Олімпійських іграх 2020 у Токіо, які через пандемію відбулися у 2021-му. Новіков навіть хотів провести відбірковий поєдинок з Беленюком за право поїхати на Олімпіаду, однак у Токіо поїхав володар олімпійської ліцензії Жан Беленюк та завоював для України там золоту медаль. Бронзова призерка Олімпійських ігор в Токіо Ірина Коляденко вийшла до півфіналу Олімпіади 2024 у вільній боротьбі, де зійдеться з киргизькою Айсулу Тенебековою. Напередодні вона 7-3 здолала представницю Болгарії Біляну Дудову. В 1/8 фіналу Ірина виграла у Орхон Пуревдорж з Монголії.
Українська команда з художньої гімнастики у складі Діани Баєвої, Аліни Мельник, Валерії Перемети, Кіри Ширикіної та Марії Височанської вийшла до фіналу Олімпійських ігор 2024 у Парижі у групових вправах з художньої гімнастики, показавши у третій результат кваліфікації, і наразі розіграє нагороди у фіналі у суботу 10 серпня. Відбіркова стадія складалася з двох етапів. Гімнастки виконували вправу з 5 обручами, а також 3 стрічками та 2 м'ячами. Олександр Хоцянівський не зміг вийти у чвертьфінал Олімпіади-2024 у вільній боротьбі, поступившись 0-11 на стадії 1/8 фіналу грузину Гено Петріашвілі. Якщо останній вийде до фіналу, то Хоцянівський матиме змогу взяти участь у втішній сутичці. Натомість Василь Михайлов та Аліна Грушина завершили виступи на Олімпіаді-2024 у вільній боротьбі. Василь не матиме шансу поборотися за третє місце. Його суперник Майлз Амін з Сан-Марино не пройшов до фіналу змагань. Українець програв йому на стадії 1/8 фіналу 4-7. Олімпіада 2024 також закінчилася і для Аліни Грушиної. Американка Хелен Маруліс 7-4, яка перемогла українку у чвертьфіналі, у сутичці за вихід до півфіналу поступилася японці Сакурай Цугумі 0-4. Це позбавило Аліну шансу на бронзу. Грушина провела першу олімпіаду у кар'єрі. Виступити на іграх у Токіо їй завадила травма. Падіння триває. Після перших матчів третього кваліфікаційного раунду єврокубкових турнірів криворізький «Кривбас» не зміг утримати перемогу над чеською «Вікторією Пльзень, поступившись 1-2 у номінально домашньому поєдинку в словацькому Кошице. Київське «Динамо» також не зберегло переможний рахунок у зустрічі з шотландським «Рейнджерс», зігравши внічию 1-1. Таким чином, обидві наші команди принесли Україні лише 0,1 бала. Півбала зароблених «Динамо» ділимо на 5 клубів, що стартували. У сезоні 2024-2025 років вітчизняні клуби заробили 1,7 бала. Донецький «Шахтар» за потрапляння до групового раунду Ліги чемпіонів отримав 6 очок, принісши країні 1,2 бала. «Динамо», двічі обігравши «Партизан», заробило 2 очки, що принесло країні ще 0,4 бала, ще 0,1 додала нічия з «Рейнджерс». Україну обійшла Хорватія, змістивши нас на 20-те місце. Сербія, яка йде на 21-й позиції, відстає від України на 0,525 тисячних бала. 250 учасників вийшли на старт традиційної літньої атестації з воркауту, яка проводиться у Дніпрі двічі на рік серед дітей, підлітків, юнаків, юніорів, молоді та дорослих чотирьох вікових категорій, наймолодших до 8 років, далі 9, 11, 12, 15 і 16+. Вони склали іспит у трьох розділах заліку: підтягування на перекладині та відтисканні, на брусах і від підлоги.
За іронією долі, менше року тому пані Анастасія разом з донькою Лізою, прогулюючись міським парком, випадково натрапили на хлопців, які виконували елементи ультрасі, а простіше найвищого ступеня складності на поперечині. І подібне яскраве видовище наскільки справило враження на дівчинку, що практично вже наступного дня вона долучилася до занять воркаутом, за 8 місяців тренувань яким вона встигла досягти гарних, навіть високих успіхів.
Насправді воркаут, я думаю, що це спорт для хлопців. І якось ми були гуляли в парку і побачили, як хлопці займаються. І моя дитина захопилася, ми пішли на тренування, було перше пробне. Вона окрилена, захоплені прийшла, і наразі ми з нею буквально за 8 місяців стали чемпіонами воркауту по батам і чемпіонами воркауту серед професіоналів. Вона є топовою спортсменкою і дуже задоволена цим, вона горить, у неї багато планів і вона працює на результат.
На результат серед інших працює і крихітна Евеліна Кушніренко. Дівчина разом з Лізою стали одним із 250 учасників традиційної літньої атестації з воркауту, які проводяться у Дніпрі двічі на рік серед дітей, підлітків, юнаків, юніорів, молоді та дорослих чотирьох вікових категорій, наймолодших до 8 років, далі 9, 11, 12, 15 і 16+. Вони мають скласти іспит у трьох розділах заліку: підтягування на перекладині та відтискання на брусах і від підлоги, де за кожну вправу нараховується певна кількість балів, після чого і визначаються переможці та призери.
Я зробила 22 підтягування, але я хотіла більше. Ну, що вийшло, то вийшло. І я поки що зробила 39 брусів. І я рада, бо я ще більше не робила.
Як і Евеліна, практично кожен учасник цієї літньої атестації, яка проводилася просто неба у сквері на проспекті Героїв нашого міста, що, до речі, стало черговою промоакцією воркауту та пропаганді популяризації агітації за здоровий спосіб життя, перевершив своє власне попереднє досягнення, встановлене півроку тому у ході зимових іспитів, і, як свідчить статистика, їхні результати відрізняються у кращий бік від літніх, на що існує низка причин.
Взимку результати діти демонструють трішечки вище, тому що влітку все ж таки спека дає і канікули трішечки розслабляють. Тому результати не дуже сильно відрізняються, буквально на 10%, але взимку результати показуються вище. Ми задоволені результатом через те, що діти, коли приходять до тренування, до воркауту, вони середня кількість підтягувань робиться від 3 до 5. За рік тренувань ми виводимо на 17, на 18 повторень, тому це колосальний прогрес. Є учні, котрі виконують і 35 плюс підтягувань, і серед них навіть дівчата. Тому ми задоволені цим прогресом, а для нових учнів це можливість побачити атмосферу. Не тільки спорт, а ще й атмосфера спортивної родини. Спільно з Департаментом гуманітарної політики ми робимо цей захід кожного року, двічі на рік, взимку і влітку. Тому кожен учень, кожен атлет може побачити, наскільки він спрогресував від своїх минулорічних змагань і до якої мети йому треба йти.
Отже, іспити складені, кожен, хто брав в них участь, перегорнув чергову власну сторінку занять і тренувань воркаутом. Проаналізував і визначив для себе, чого вдалося досягти, над чим працювати далі. Втім, незалежності від результатів, двієчників і неуспішників у середовищі цього виду субкультури і величезної соціальної платформи, яка об'єднує людей для занять спортом, їхнє прагнення до всебічного розвитку особистості і соціальну енергійність просто не існує. Усі, хто долучилися до подібного руху, вже переможці, причому не обов'язково з грамотами, дипломами і кубками. Головна нагорода – міцне, загартоване здоров'я, приваблива форма тіла, покращення рівня енергії і, звісно, підвищення самооцінки, спілкування у колі з прихильниками і однодумцями, що дарує у підсумку гарний бадьорий настрій, бажання продуктивно жити і працювати. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.